Слава Україні! З вами телерадіостудія Міністерства оборони України «Бриз» із щотижневим оглядом головних подій в боротьбі України за перемогу. Далі черговий випуск програми «Військо». Президент України Володимир Зеленський вручив сертифікати на квартири Героям України та рідним загиблих героїв. Він подякував відважним воїнам та їх родинам за боротьбу, яку вони вели та продовжують вести, захищаючи наше вільне, незалежне майбутнє.
Сьогодні ми продовжуємо традицію вдячності найбільш сміливим нашим людям, українським героям, які проявили себе надзвичайно у захисті України, у захисті наших людей, і які заслуговують на незмінну шану від всіх нас, від всієї України. Я хочу подякувати усім вам і кожній родині наших героїв за таких синів, за таких героїв. Я хочу побажати вам і впевнений, що так і буде, щоб Україна завжди пам'ятала своїх героїв. Ніхто зараз ще не може сказати точно, скільки триватиме ця війна, але ми можемо бути впевнені, що Україна вистоїть саме завдяки таким людям, таким героям, таким хлопцям. Пам'ятаємо всіх наших хлопців і дівчат, які віддали своє життя на цій війні. Пишаємось нашими українськими героями. Слава Україні!
Міноборони допустило до постачання у підрозділи Сил оборони безпілотний авіаційний комплекс «Щедрик» вітчизняного виробництва. Комплекс складається зі станцій управління і дистанційно керованих літальних апаратів. Безпілотники оснащуються безшумними електричними двигунами та мають підвищену стійкість до впливу радіоелектронних перешкод. Літальні апарати «Щедрика» можуть виконувати завдання під час сильного вітру, у мороз та спеку. Можливості літального апарату і його оптичного устаткування дозволяють працювати з важкодосяжної для більшості вогневих засобів протиповітряної оборони противника висоти, наголосив заступник міністра оборони Дмитро Клименков. Техніка західних партнерів, передана у якості допомоги, суттєво допомагає нашим захисникам і обороняти позиції, і звільняти тимчасово окуповані території. Але без палкого бажання і відшліфованих навичок наших військовослужбовців і перше, і друге було б неможливим. Як екіпажі YPR-756 бригади берегової оборони морської піхоти рятували поранених попри підрив власної машини, дивіться у нашому сюжеті.
Вони не лише вижили, а й, відволікаючи увагу ворога на себе, виконали поставлене завдання. Ця історія гідна окремої уваги наших кіномитців, а поки про неї розповімо ми. Екіпаж бойової машини YPR-756, яка свого часу була передана у якості допомоги нашими партнерами, складається з трьох осіб. А це є гусеничний бронетранспортер, призначений насамперед для доставки десанту, БК на поле бою та для евакуації поранених. Саме останнє і було першим бойовим завданням для екіпажу бригади берегової оборони морської піхоти.
Щоб виїхати на евакуацію, ми спочатку з нашим старшим провірили маршрут ногами пішки. По маршруту ми унічтожили пелюстки, були розкидані. Коли ми вже виїхали машину саму, нам лишалося доїхати там десь приблизно з 500-600 метрів доїхати до точки, то ми натрапили на протитанкову міну. Броня витримала, її колихнуло, трошки шок був, але нічого, задачу ми справилися. Всі, слава Богу, ми лишилися живі. Тих людей, що ми йшли забирати евакуацію, вивели. Була ще допоміжна група евакуації, і вони зайшли з другої сторони, і людей тих вивели з другої сторони. Вся увага пішла от, вже на нашу машину, поки вони скидали скиди на машину, поки вони там добивали, то тих людей друга група виводила.
Такі блискавичні операції здійснюють звичайні, звісно, у цивільному житті чоловіки, котрі й уві сні не бачили себе на фронті.
Ішов з роботи, приїхали хлопці хороші, кажуть, хочеш служити? Кажу, на як же? Так і пішов.
Служить оператор-навідник бойової машини вже 7 місяців. У навчальному центрі поглибив знання англійської мови для опанування західної техніки і нині впевнено виконує визначені бойові завдання. Аркадій розповідає нам про можливості своєї бойової машини.
Потім запускає цей монітор і запускає цей монітор. Все, пушка на взводі.
Незважаючи на габарити, машина доволі легка, розганяється до 60 км на годину.
Самі броні вона хороша, витривала, гусянка, ходовка, все вона отлично робить. Проти танкову міну вона витримує спокійно.
Механіку-водію, який у цивільному житті був будівельником, раніше доводилося їздити лише на звичайних легкових та маловантажних машинах. YPR-756 опанував і у навчальному центрі, і у бригадах вже під час служби.
Вчився на БМП-2, БМП-1, ну а Так як на нашу роту передали ЮПР, то от пересів спокійно на нього. Спокійно з першого разу я на нім проїхав.
Нині про машину знає все, адже не раз доводилося перевіряти її у ділі, хіба лишень не плавали, адже для форсування водних перешкод вона має усе необхідне.
Місце для БК, щоб от хранити БК. Це от лавочка, щоб от міг десант загрузитися. Тут місце, от, якщо є поранений, місце механіка водія, рычаги йдуть. От це він зараз стоїть на ручнику. Шоломи це призначені для командира, для механіка водія і для наводчика. Це от внутрішня связь, щоб між собою можна було общатися.
Перерахувати всі переваги машини та розповісти про її озброєння докладно хлопці обіцяли наступного разу, адже зараз в них є набагато важливіші завдання. Так, ці чоловіки не прагнули потрапити до війська, але, опинившись тут, усвідомили – повернуться додому лише після перемоги, адже спокій і мир у рідній домівці нині найголовніше для кожного.
Будемо далі, будемо до побідного.
У мене вже ціль одна. Якщо я сюди попав, душити і до побіди виходити, як і всі остальні побратими.
Командування Військово-морських сил Збройних сил України ніколи не залишається осторонь і виявляє неухильну турботу як про воїнів, так і про їхні родини. Особливу увагу приділяють дітям, які, попри нелегкий час суворих буднів війни, повинні мати дитинство, наповнене любов'ю та посмішками, особливо у час казкових зимових свят. Казковий грудень для дітей наших захисників продовжується. Для маленьких гостей запросили аніматорів, які розважали їх піснями, танцями та різноманітними конкурсами. Також працювали аквагримери, тож малюки мали можливість самі стати казковими героями.
Зараз для них важливо, щоб було хоч якесь свято, хоч якась магія.
Подарувати дітям приємні спогади – головна мета таких заходів. У складні часи випробувань дитячі посмішки – справжня радість для батьків, а для організаторів – краща винагорода за роботу.
Сподіваюся, що хоч на мить нам вдалося емоційно розвантажити і дітей, і їх батьків.
Такі подібні заходи для того, щоб подарувати їм хоч краплю дитинства в цьому жахітті, що зараз коїться. Бачиш їх усмішки, і вже коли декілька разів бачились, вони підбігають, обіймають, кажуть дякую. Там ти розумієш, яке в них зараз тяжке дитинство, і ти можеш <laughs> хоча б ці годину-дві подарувати щастя, це неймовірно.
І як же без подарунка? Тому під кінець свята діти були стомлені, але щасливі.
Зброя у руках менеджера з продажу будівельних матеріалів так само нищить ворога, як і зброя у руках кадрового військового. Адже у кожного з нас є що захищати, переконаний військовослужбовець на позивний «Хантер».
У мене жінка моя опора. Син дає більше сил в собі не сумніватися. Пішов з метою, щоб ворог не досяг мого дому.
Головне в його житті родина. Тож, коли ворог став загрожувати його домівці, Хантер зробив те, що має зробити чоловік і батько, став на їхній захист. А досвід на той час в успішного менеджера з продажів вже був.
В 17-му році я пішов на строкову службу в Нацгвардію Маріупольську. На блокпостах стояли і окопи копали, теж були і прильоти, частину двічі хотіли брати штурмом. Ну, ми завжди залишалися на місці.
Як і хотів, Хантер потрапив до Національної гвардії.
Я вже цілком і повністю був готовий, я вже знав, куди я йду, що мені робити, як мені себе поводити, як мені з людьми спілкуватися, як їх підбадьорювати.
Оборона населених пунктів Харківщини – саме таке завдання було у перші півроку служби. Далі навчання і практичне вивчення географії Сходу України.
Поїхали на Донецьке направлення, Кремінський ліс. В Кремінському лісі мало приємного було. Доводилось навіть з своєї окопної лінії, яку ми тримали оборону, лишати і ходити до хлопців на поміч.
Проте у порівнянні з обороною Кліщіївки взимку робота на попередніх позиціях просто квіточки. Але спочатку до позиції нової треба було дістатися, і вони йшли близько 12 кілометрів.
Сказали, що треба вийти на зміну 4-5 днів, це 5 днів максимум, там все добре, там недалеко йти. Як вияснилось, що, напевно, щось не договорили. Ми йшли під час дощу, по коліна в багнюці. Ноги померзли, ще не доходя до тієї точки, до якої нам треба було добратися. Поки йшли, <clears throat> нас накрили двічі градами.
Повезло нам, що після першого ж прильоту ми почули і попадали, де хто що знайшов. Поки дійшли, нас вже зрисували дрони. Пришвидшили темп і дійшли вже нормально, тобто без вогів.
Хантер з побратимами змінив хлопців і став тримати оборону.
Перший же ж день на нас пішов ворог. Першу ДРГ-групу ми швидко відпрацювали, плюс нам ще допомогли трошки артою. Ми навіть не очікували, що після першої ДРГ-групи вони можуть поперти на нас там через 3-4 години. Бій тривав десь, ну, годину-півтори. Ми цю ДРГ-групу також поклали.
У цьому бою Хантер взяв свого першого полоненого.
Забрали БК, ось <clears throat> трофей у нього забрав, магазин їхній.
Тримати оборону ставало все важче, вдарили морози і ворог.
На позиціях почалися сильні-сильні обстріли. Не було або змоги в них піднести їжу, воду, не знаю. Доводилось збирати воду з калюж. Якщо от мороз вдарив, то сніг збирав. Доки в один прекрасний момент не прилетіла 120-та міна.
Кілька днів довелося бути без води, та й їжі було обмаль. Хлопців почала долати втома.
Я перші четверо суток взагалі не спав. Я вже того, що сили покинули, я в окопі отак от сів на корточки і отак от з автоматом і заснув. Мене просто вже виключило. Поспав я десь години, напевно, 3-4 і, ну, проснувся від того, що я замерз.
А потім прилетів вог.
Пообгорало все. А я думав, лицо спалив собі. Руки, ноги і обличчя пекло дуже сильно.
Проте це не завадило Хантеру взяти ще одного полоненого.
Дуже сильно ризикував, тому що 70 метрів справа були і десь 100-150 по прямою.
У той момент побратим Хантера пішов перевіряти сусідню позицію, і це коштувало йому життя.
Ми з ним настріляли стільки дронів, ми з ним позбивали стільки FPV-шок. Я думаю, ми там дуже сильно насолили. Шкода, шкода його, я не знаю.
На цій позиції їх було троє, а тепер Хантер фактично лишився один, адже ще один побратим дістав сильне обмороження.
До найближчої позиції було десь метрів 200. Це зліва, справа ще більше. Тому що цей участок з одним автоматом перекривати. Кожен вечір вилазили десь плюс-мінус от 10-11 ночі. Вилазили і пробували прострілювати.
Так тривало нескінченно довгих 12 днів.
Новий рік там зустрічав. Це Ну, це таке пекло було. Ми знаходились на самому острії. Я вже навіть, ну я так скажу, що я думав, що до першого числа вже не дотягну. Тому що нас почали крити з усіх сторін. У мене було обмороження другого середнього ступеня, плюс ожоги оці ж і контузія.
До найближчої точки евакуації було близько 8 кілометрів.
Я десь йшов, десь повз, десь на четвереньках повз. Я десь не дійшов до точки евакуації десь кілометр. Не пам'ятаю, з якої бригади хлопець завозив своїх на позицію. Він завіз і повертався. І побачив, же ж, як, ну, мені тяжко йти. Він махнув, каже: "Сідай, поїхали".
Після лікування Хантер одразу повернувся у стрій, вже на оборону Харківщини. Проте будь-якої миті готовий знову повернутися на схід.
Ми вже на собі це прочувствували, і ми розуміємо, як там тяжко. Там треба міняти людей.
Зручного часу для захисту своєї землі не буває, переконаний Хантер. Тож, попри пережите, щиро не розуміє тих, хто не бажає долучитися до сил оборони.
Я не знаю, чого вони чекають. На даний момент я не шкодую, я пішов на захист рідного дому, на захист рідних. Всі ж бачать, яка ситуація в країні. Всі бачать, скільки вже загинуло дітей, скільки мирних людей загинуло. Якби ще раз відмотати час назад, почалась повномасштабка, я б знову ж пішов би.
Святковий настрій створили і для дітей прифронтових територій. Військові вручили дітям подарунки, а маленькі українці подякували нашим захисникам різдвяними колядками.
Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меда не така, дайте дядьку п'ятака.
Важко уявити, що це кадри недалеко від лінії фронту. Але діти, які стали мимовільними заручниками цієї війни, найбільше за всіх заслуговують на свято. Під гаслом «Подаруй дитині посмішку» військові Центру цивільно-військового співробітництва разом з іншими підрозділами Сил оборони Півдня вручили діткам іграшки та солодкі подарунки.
В цей складний час діти потребують позитиву і гарного настрою.
Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, хай же наше ППО всіх охороняє, хай сміхається усім щастя й доля, що падали з небес тільки зорі, не ракети і не бомби ми бажаєм, хай нас Бог і ЗСУ захищає. Слава Україні, героям слава!
Боротьба триває, тож не забувайте підтримувати військо, зберігайте спокій та вірте у Збройні сили. Щиро вітаємо усіх з новорічно-різдвяними святами, бажаємо любові, добра та миру. Слава нашим героям!